Привіт! Мене звати Віталій Побережець і я вітаю вас на каналі ПульмоХаб. І сьогодні будемо говорити про те, про що багато хто із нас забув за час пандемії ковід дев'ятнадцять, але цього року він про себе нагадав – про вірус грипу людини. Скарги можуть виникати раптово, і до них належить підвищення температури тіла, кашель, закладеність носа або утруднене носове дихання, біль у горлі, головний біль чи біль у інших частинах тіла, задишка, відчуття слабкості або втоми. А також у деяких пацієнтів може виникати діарея чи блювання. Та важливо пам'ятати, що не в усіх пацієнтів будуть наявні ці скарги. Так, згідно даних проведеного дослідження Сполучених Штатів Америки, протягом дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі двадцять третього року було виявлено, що близько восьми відсотків пацієнтів, які мали позитивний тест на грип, не мали жодних симптомів, тобто були без симптомів. Грип є дуже заразним захворюванням. І небезпека полягає в тому, що ви можете заразити інших людей грипом ще до того, як самі дізналися про свій діагноз. Але зазвичай найбільш заразними люди залишаються протягом перших трьох днів захворювання. Захворіти на грип можуть особи різного віку. І так само вони можуть мати ускладнення від перенесеного захворювання. Але ризик ускладнень значно зростає в особливих групах пацієнтів, таких як особи старші шістдесяти п'яти років, вагітні, діти до п'яти років або пацієнти, які мають супутні захворювання, такі як цукровий діабет, бронхіальна астма чи, наприклад, хронічне обструктивне захворювання легень. Доведено, що вірус грипу передається маленькими крапельками, які утворюються в дихальних шляхах хворого на грип, коли він чхає, кашляє або розмовляє. І ці крапельки з частинками вірусу потрапляють у дихальні шляхи людей навколо, які інфікуються. Інший же шлях – це як контакт із поверхнями, на яких міститься вірус грипу, після чого людина доторкується руками до свого обличчя і таким чином передає вірус грипу до своїх дихальних шляхів. Першим і найважливішим кроком у профілактиці грипу є наявність щорічного щеплення. Адже наявність вакцинації від вірусу грипу дозволяє зменшити ризик захворіти чи мати важкі ускладнення, які призведуть або до госпіталізації, або навіть до летального наслідку. Також не варто недооцінювати і щоденні профілактичні заходи, такі як тримання дистанції від хворих, використання засобів індивідуального захисту, обробка рук та провітрювання приміщень. Відрізнити грип від інших вірусних чи бактеріальних захворювань верхніх дихальних шляхів, базуючись лише на скаргах пацієнта, вкрай важко. Саме тому ми використовуємо специфічні тести для виявлення даного збудника. І найбільш поширеними це є швидкі тести для визначення вірусу грипу, або так звані експрес-тести. Ці тести дозволяють протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин встановити наявність вірусних частинок у верхніх дихальних шляхах пацієнта і підтвердити або спростувати наявність діагнозу.
Так, звичайно, порівняно із полімеразно-ланцюговим тестуванням для визначення Д Н К вірусу, яке проводиться в лабораторіях, цей метод є менш точним. Тому наявність негативного тесту не підтверджує у вас відсутність грипу. Але тим не менше, це зручно, дозволяє швидко протестувати велику кількість пацієнтів, а останнім часом у аптечній мережі з'явилися і комбіновані тести, де за одне тестування можна виявити наявність вірусу грипу А, грипу Б та вірусу ковід дев'ятнадцять. Грип зазвичай не потребує госпіталізації, а при легкому перебігу навіть не потрібно використовувати противірусні чи жарознижувальні препарати. Але необхідно негайно звернутися до медичного працівника, якщо ви відмітили в себе наявність хоча б однієї із наступних скарг, таких як порушення свідомості, судоми, кашель із виділенням крові, задишку, пронос, зниження тиску, сповільнений пульс чи наявність аритмії. Існують специфічні противірусні препарати, які використовуються для лікування грипу, і вони відрізняються від тих, які використовуються для лікування інших вірусних інфекцій, таких як ковід дев'ятнадцять, адже впливають безпосередньо на причину захворювання – вірус грипу людини. Вони найбільш ефективні, якщо лікування розпочинається у перші два дні після появи симптомів, а їхнє використання дозволяє зменшити тривалість захворювання, інтенсивність симптомів чи ускладнення. Існують також дані, що у пацієнтів, які були госпіталізовані, використання противірусних препаратів дозволяє навіть знизити смертність від грипу. До таких рекомендованих специфічних противірусних препаратів в Україні є доступним, наприклад, озельтамівір. Але ніколи самостійно не призначайте собі лікування, якщо ви захворіли на грип, завжди звертайтесь за медичною допомогою до кваліфікованого медичного працівника. Незважаючи на свою ефективність, противірусні препарати не можуть замінити щеплення від грипу. Адже наявність саме регулярних щеплень грипу є ефективним способом попередити виникнення даного захворювання та потенційних серйозних ускладнень. Тому кожна здорова людина за відсутності вагомих протипоказів щороку має вакцинуватися від грипу. Отже, підсумовуючи, що ж робити, якщо ви захворіли на грип? Перш за все, залишайтесь вдома, пийте достатньо рідини, притримуйтесь ліжкового режиму, провітрюйте приміщення, в якому ви знаходитесь, як мінімум двічі на добу та забезпечте нормальну температуру та вологість у цьому приміщенні. Контролюйте свою температуру тіла як мінімум двічі на добу та частіше, якщо стан буде погіршуватись. Слідкуйте за своїм станом здоров'я. Якщо ви відмітите появу задишки, кровохаркання, слабкості, порушення свідомості, порушення ритму чи інших ознак, яких не було до цього, обов'язково контактуйте із своїм лікарем та повідомляйте йому цю інформацію.
А також не забувайте про вакцинацію від вірусу грипу, адже це дозволить попередити захворювання у наступному році. Ну що ж, дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку даному відео та натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові випуски. А також напишіть у коментарях, чи хворіли ви на грип цього року, як ви його перенесли та що вам допомогло. Будьте здорові та до зустрічі у новому відео.